Друзі, вітаємо усіх! Пропонуємо зараз спільно з нами оглянути ось це кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі Bestseller. Код даного товару на нашому сайті Bestseller Black шість. Це є кабінетні крісла нашого власного виробництва, виконані повністю в натуральній італійській шкірі найвищого гатунку, оздоблені крісла натуральною деревиною бук. Зараз я детально покажу вам це крісло і розказуватиму про нього, про його особливості. Так як я зазначав, крісло виконане з натуральної італійської шкіри. Ось є плахта. За потреби ми покупцеві можемо відрізати клаптик шкіри та надсилати разом з кріселечком. Погляньте, як розкішно виглядає спинка, сидіннячко. І так, по хрестовині. Це є накладки з натуральної деревини з бука, лаковані. Ось, під ними міститься металева хрестовина, яка витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Далі йде газліфт, також е, високого класу, який розрахований на навантаження сто п'ятдесят кілограмів, і найякісніший механізм мультиблок. Як коректно е, користуватися механізмом мультиблок, е, в нас зазначено на YouTube каналі та на нашому сайті. За потреби ви можете оглянути. Ось зараз коротко покажу. Тобто з цієї сторони регулюється висота сидіння. Потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, крісло підіймається. Щоб крісло опустилося, потрібно сісти на крісло, підняти лапку вгору, і крісло під вашою вагою опуститься донизу. Тут є регулятор жорсткості гойдання, в залежності від ваги користувача вліво-вправо. І з лівої сторони сам механізм мультиблок, тобто можливість зафіксувати крісло в певній позиції і догори гойдатися на ньому, або обрати один з п'яти кутів нахилу самого крісла. Це є чохол, накладочка на газліфт, регулятор висоти. Всі, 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 всі накладочки, натуральна деревина, бук. Погляньте, просто розкішне поєднання деревини та натуральної шкіри. Просто чудовий вигляд має крісло.
Дуже зручна посадка, дуже висока спинка. Висота спинки понад сімдесят п'ять сантиметрів, тобто крісло буде зручне і високим користувачам також. Також є спинка дещо відхилена, є для підтримки випуклість для підтримки поясниці, підголівничок. Задня сторона кріселечка. Так як я вам казав, усе повністю в натуральній шкірі, тобто жодних вставлянь шкірозамінника на кріслі немає. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на це крісло, де ви зможете побачити додаткові фотографії, усю необхідну інформацію, опис, характеристики даного крісла, всі його параметри та за потреби його замовити у нас. Також на нашому сайті буде, буде актуальна ціна даного крісла станом на момент його придбання вами. Це також крісло нашого виробництва моделі Boss в конференційній натуральній шкірі. Кому зручніше таким чином, ось інформація про нас, наші контакти. Усім дякую за увагу.